Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. З вами отець Роман Лаба, і я запрошую вас до чергової частини наших передпасхальних реколекцій. Пригадаю, що ми роздумуємо над посланнями до семи церков в книзі Откровення. Першу частину ми роздумували перед Різдвом, і тепер беремося до другої частини. І заохочую вас відкрити книгу Откровення, третій розділ. Будемо роздумувати над посланням до церкви в Філадельфії. Отже, від вірша 7 читаємо. До ангела церкви в Філадельфії напиши: ось що говорить святий, істинний, хто має ключ Давидів, хто відкриває і ніхто не зачинить, і закриває і ніхто не відчинить. Знаю твої діла, я відчинив перед тобою двері, і ніхто не спроможний зачинити їх, бо малу маєш силу, а зберіг моє слово і не зрікся імені мого. Отдаю із зборища сатани тих, що називають себе юдеями, але не є ними, а лжуть. От спричиню їм, що прийдуть і поклоняться в ноги тобі, і взнають, що я полюбив тебе. Що ти зберіг слово терпіння мого, то і я тебе збережу від години спокуси, що має прийти на вселенну, випробувати тих, що мешкають на землі. Гляди, приходжу скоро. Держи, що маєш, аби ніхто не вхопив вінця твого. Хто переможний, зроблю його стовпом у храмі Бога мого, і звідти він не вийде більше. І напишу на ньому ім'я Бога мого і ім'я міста Бога мого, нового Єрусалиму, що сходить з неба, від Бога мого, і ім'я моє нове. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Отже, Філадельфія, звісно, це не та сама Філадельфія, що в Сполучених Штатах, тільки це місто було в Малій Азії, сьогодні територія Туреччини, розташоване біля підніжжя гори Тмолос. Це місто називали Афінами Сходу, воно було центром культури, мистецтва і теж промисловості, як більшість міст Малої Азії, воно займалося таким ткацьким волокневим бізнесом, ось так, виробництвом волокон. Назва означає любов братня, або братня любов, але не в значенні такому християнському, хоча зараз перейдемо до цього. Назва походить від одного із братів Аталоса II Філадельфа. В нього був брат, він був засновником цього міста, Еуменес. Еуменес. І цей Еуменес одного разу стався такий fake news в давнину. Хтось пустив чутку, що він помер або загинув. Ну і Аталос, другий Філадельф, перейняв владу. Але потім виявилося, що ні, <laughs> не загинув. І Аталос Слухняно зійшов з трону і передав владу знову своєму братові. Тому він увійшов до історії як той, хто любить брата, так? Який був таким лояльним, не боровся так до смерті за владу. Ну і ось звідси назва Філадельфія, любов братів. Але думаю, що християни не могли цього, розумієте, як хтось мешкає в місті, яке так називається, ну то неможливо цього поширити на інші значення. До прикладу, коли християни Філадельфії слухали про братню любов, ну то, напевно, бачили певний зв'язок, що не випадково ми в цьому місті <laughs> живемо, так? Господь прагне, щоб нашим основним покликанням було, власне, любити ближнього, любити брата. Також це місце було досить небезпечне. Чому? Бо там часто траплялися землетруси. Землетруси. Воно знаходиться в зоні такої сейсмічної турбулентності. І тамтешніх мешканців називали навіть шаленими, бо після кожного такого землетрусу вони практично все втрачали і мусили наново все відбудовувати. Один із імператорів в певний момент навіть звільнив це місто на 5 років від податків, щоб воно могло відбудуватися від землетрусу. Можете собі уявити, які це були шкоди. Ну і тим не менше, мешканці поверталися і відбудовували. Черговий землетрус, все руйнується, а мешканці повертаються і відбудовують. І це трохи, дорогі мої, нагадує християн, які мешкають серед тектонічних зсувів цього світу і час від часу починають спочатку. Спочатку. Перше, що можемо зауважити вже після такого поверхневого прочитання цього листа, це те, що Господь Ісус по відношенню до церкви в Філадельфії не має жодного докору. Попередні листи ми читали, і там зазвичай було, ну, знаю твої діла, ти ревний, гарячий, але маю дещо проти тебе. Натомість тут немає докору. Ну і вже цей факт спонукає уважно приглянутися до цієї спільноти, чим вона виділяється. Дорогі мої, чи ви не хотіли би бути церквою, до якої Господь не має жодного докору? О, я би хотів бути і християнином, до якого Господь не має жодного докору, але теж бути в спільноті, до якої Господь не має жодного докору. Господь перед цією спільнотою представляється як святий, істинний, хто має ключ Давидів, хто відкриває і ніхто не зачинить, і закриває і ніхто не відчинить. Очевидно, що Йоанн, автор Апокаліпси, автор Откровення, нав'язує тут, напевне, пророцтво Ісаї, яке стосується Шебни, Шевни. Але вже Новий Завіт нав'язував до того, наприклад, в Євангелії від Матея в 16 розділі ми читаємо про владу ключів, цю владу, яку Ісус дав Петрові. Ця влада відчиняти, зачиняти, зв'язувати, розв'язувати, вона була передана Петрові, так, церкві.
І Христос стає перед цією невеличкою спільнотою як хтось, хто є джерелом цієї влади. Знаю твої діла, я відчинив перед тобою двері, і ніхто не спроможний зачинити їх, бо малу маєш силу, а зберіг моє слово і не зрікся імені мого. Що ж ми далі такого читаємо? Отже, Господь, який має владу відчиняти, зачиняти, ділиться з цією владою з церквою, в певний момент говорить, що я відчинив перед тобою двері. Що означають оті відкриті, відчинені двері? З діянь апостольських, а також з деяких текстів апостола Павла, ми можемо побачити, що відкриті двері – це євангелізація. В Діяннях 14:27 ми читаємо: «Прибувши і зібравши церкву, розповідали все, що Бог учинив з ними», мова там, здається, про Єрусалимський собор, та як він відчинив поганам двері віри. Ось, як він відчинив поганам двері віри. Бог відчиняє поганам двері віри. Натомість в посланні до Колосян апостол Павло наприкінці послання, так як зазвичай, просить, передає вітання там тому-тому, і просить християн про молитву. І ось про яку молитву? Молитву в якому намірі? Ось що написано. Моліться рівночасно і за нас, щоб Бог відчинив нам двері проповіді, щоб ми могли звістувати тайну Христову, за котру я в кайданах, щоб я її оголосив, як мені треба говорити. Звернімо увагу, що двері проповіді, двері віри – це євангелізація, це проголошення Слова Божого, доброї вісті. І ніхто не спроможний зачинити дверей проповіді, дверей місії, євангелізації, які відчинив Господь для церкви у Філадельфії. Чому? Бо малу маєш силу. О, здавалося б, що якщо хтось має малу силу, то там двері можна зачинити одним махом. Однак ні. Саме в цій малій силі і приховується міць церкви у Філадельфії. Дорогі мої, ми звикли міряти нашу діяльність в категоріях успіху. Ми думаємо, о, якщо багато людей приходить до церкви, супер. Ми міряємо, власне, показниками різними. Але я можу вас розчарувати, це не є міра Бога. Папа Бенедикт XVI в одній із промов сказав, що успіх не є ім'ям Бога. Не є ім'ям Бога. Натомість святий Павло апостол скаже, міць вдосконалюється у слабкості. Проголошення Божого Слова, дорогі мої, це не більше, не менше, це участь в пасхальній таємниці Христа. Що це означає? Це означає дуже важливі речі. Якщо ми проголошуємо Боже Слово і нас приймають, це добре.
Але коли відкидають, це теж добре. А може навіть і краще. Бо в цей момент ми беремо участь в вмиранні Христа. Нас відкинули, ми помираємо. Кожний зазнає певного помирання, коли його відкидають, коли ним нехтують, принижують і так далі. І, можливо, цей факт відкинення буде причиною більшої ще плідності, ніж якийсь успіх видимий. Святий Стефан, до прикладу, сказав одну проповідь і був відкинутий. І не тільки відкинутий, але і каменований, але саме мученицька кров стала джерелом навернення апостола Павла, мученицька кров Стефана. Церква у Філадельфії зазнає переслідувань, вона є малою, вона є, можливо, в якійсь мірі, по-людськи беручи, слабкою. Але це дозволяє їй уповати на Бога. Вона не може уповати на власні сили. І тому Бог відкриває їй двері проповіді. Церква у Філадельфії зазнає переслідувань, але саме по цій причині ефективно євангелізує. Дорогі мої, нам здається, що переслідування і євангелізація, ну то якось так не йде в парі. Але ні, саме навпаки. Саме сприятливим моментом для євангелізації є момент терпіння, страждання, переслідувань також. Переслідування сприяють євангелізації. Коли ми відкриємо книгу «Діянь апостолів», то на початку книги читаємо, що апостоли отримали міць Духа Святого, і Господь сказав, що ви отримаєте міць і будете моїми свідками, будете проголошувати добру новину. Де? В Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і аж по кінці землі. Читаємо в Діяннях 1:8. В другому розділі читаємо, що апостоли дійсно отримують міць Духа Святого, але не сильно спішать в дорогу, не спішать залишати Єрусалим, їм там добре. В Діяннях в третьому і четвертому розділах ми читаємо, що апостоли вже чинять чуда. Петро, Йоанн, пам'ятаєте, цей кривий від народження, який при брамі, при воротах сидів і раптом отримує зцілення, спектакулярне чудо. Апостоли їх переслідують, беруть перед Синедріон. Але з Єрусалиму вони <laughs> не поспішають. В Діяннях в п'ятому розділі апостоли далі сидять на місці. В Діяннях в шостому почалися клопоти, потрібно вже було обрати дияконів, бо були проблеми з милостиню. Але апостоли далі у Єрусалиму. В Діяннях в сьомому розділі читаємо про мучеництво Стефана, яке відбувається вже за мурами Єрусалима. Якби. І в Діяннях восьмий розділ ми зустрічаємо Филипа вже в Самарії.
Що було причиною цього, безпосередньою причиною цього? Що було причиною, що апостоли вже появилися в Самарії, євангелізація пішла далі? Тобто Єрусалим був постійно Єрусалим, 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 а вже Самарія. Давайте я прочитаю Діяння 8, вірш 1. «І настало того дня велике переслідування церкви, що в Єрусалимі. Всі, крім апостолів, розсипались по селах Юдеї та Самарії». Бачимо, що апостоли й далі ще були в Єрусалимі, але потім переслідування спонукає вже християн до того, щоб вирушити в дорогу. Можливо, це і нас чекає, бо чи не здається, що ми стали такою, ну, звісно, трохи генералізую, бо є різні випадки, але чи не здається, що церква трохи якби засиділася? І, можливо, тому Господь трохи потрусить, дозволить на переслідування, щоб ми почали проголошувати з новою силою благу вість, добру новину. Що ще такого можемо побачити в церкві у Філадельфії, що Господь не має до неї жодного докору? Ну, дві речі. Зберіг слово моє і не зрікся імені мого. Неймовірно, тільки дві речі достатньо. Зберіг моє слово – це збереження доктрини. Доктрини. І не зрікся імені мого, тобто практики свідчення, тобто християнської моралі. І все. Так, цього достатньо, щоб Господь не мав до нас претензій. І цього достатньо, щоб Господь підтверджував місію християн Філадельфії, підтверджував її істинними чудами. І одне із таких чудес було, дорогі мої, може не фізичне зцілення, а моральне зцілення. Навернення юдеїв із зборища сатани. Так там сказано. Там дослівно по-грецьки там взагалі слово синагога згадано, так? Тобто в цьому місті була сильна юдейська діаспора, яка була дуже ворожо налаштована до християн, але врешті Господь так діє, що ця спільнота приймає добру новину і прийшла до ніг, там так написано. Неймовірні чуда Бог може чинити, коли ми беремо участь в пасхальній таємниці Христа, коли не уповаємо на себе, на власні сили, тільки на Господа, коли зберігаємо Його Слово і не зрікаємося Його імені. До наступної зустрічі. Поставте вподобайку і поділіться вашими спостереженнями щодо цього тексту, щодо цієї медитації.